Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте червня, і я хочу розпочати новий в'язовлог, новий свій тиждень в'язання. Як я казала в попередньому своєму відео, що я хочу пов'язати маленьких шкарпеточок. Ось, в мене одні вже готові, я їх висушила на блокаторах. По довжині стопи це шкарпетки дванадцять з половиною сантиметрів, десь на один рік. Вони дуже маленькі, бачите, ось на руці вміщуються. Малесенькі такі шкарпеточки. До речі, вони важать двадцять три грами. Отже, в кого є залишки шкарпеткової пряжі, яку зовсім не хочеться нікуди дівати, в полоски там вив'язувати чи в хелікси, можна також пов'язати ось такі маленькі шкарпеточки. Кому нема на кого надівати, нема таких маленьких діток чи онуків немає, завжди приємно такий маленький презентик подарувати комусь сусідам чи знайомим. В'яжуться вони дуже швидко. Ну, гарні шкарпетки, мені подобаються. Так, це мої перші шкарпеточки такого розміру, і я вирішила в'язати ще. Ось у мене є залишок ось такий після в'язання великих шкарпеточок. І я ось вчора, вже в понеділок, розпочала в'язати ось таку шкарпеточку маленьку. Це також такого самого розміру, так само в'яжу, як і першу. До речі, оці шкарпетки я в'язала паралельно, дві шкарпетки. Там у мене було два клубочки ниток. Тут у мене один клубочок, тому я вирішила в'язати одну за другою шкарпетки. І, напевно, що секції підібрані не будуть, вони будуть різними, тому що я сумніваюся, що тут, в цьому клубочку, я зможу підібрати секції. Тому вони будуть різними. Отже, це мої будуть другі шкарпеточки, які я розпочала із таких маленьких. Кому цікаво, не перемикайтеся, дивіться далі, я буду показувати, що ж я такого нав'язала в такому розмірі із залишків пряжі.
Сьогодні вівторок, дванадцяте червня. Я хочу вам показати, що так, ось, в мене дов'язалися ось ці, це в мене були в понеділок дов'язані. Ось ці шкарпетки в мене дов'язалися, маленькі дитячі, я їх уже висушила. Ось так вони виглядають. Ниточки було дуже мало, тому секції тут не підібрані, просто як ішло, так і йшло. Але, в принципі, ж видно, що вони з однієї пряжі зв'язані. Ось так. Отже, на сьогодні в мене цього розміру двоє ось таких шкарпеточок зв'язано. Так, і я із стокової своєї пряжі знайшла ще ось такі підходящі моточки по, тут десь по двадцять два — двадцять п'ять грамів приблизно. Їх треба порозмотувати. Ось один я вже розмотала на два клубочки. Буду наступні ось ці в'язати шкарпетки. Ось оце я вже розмотую, ось один і, і другий треба перемотати. І ось ці три також я перемотаю по два клубочки і почну в'язати ці шкарпеточки. Це стокова пряжа, е, е, залишки від пряж е, десь із Європи. Люди в'язали, в них позалишалося ось це, і вони його, мабуть, здають кудись у секонд, чи Гудвіл, чи куди вони там його здають, а нам його привозять і продають як сток. Ось. Заявляють, що це або німецька пряжа, або опал, або, або регія. Ну, я не знаю, чесно, що це за пряжа. Ну, але ось ця і ось ця така приємна. Можливо, якісь опал або регія. Ось це ось якась дуже тоненька пряжа. Так чудно змотана. Ці потовще. Ну, будемо дивитися, буду в'язати. Почну шкарпетки сьогодні ось ці я в'язати дитячі. Все, до зустрічі! Сьогодні четверг, тринадцяте червня. Я хочу вам показати, що я ось в'яжу ці маленькі шкарпеточки. Ось. І в мене закінчилась ниточка. Зараз ось її зовсім трішки. Ось так. На цьому і на цьому. І я вже закриваю мисочки, але розумію, що цієї ниточки мені не вистачає. До речі, я цей клубочок одразу розмотувала на два і на вагах я важила.
для того, щоб розмотати на два одинакових, то на одній шкарпетці був довший кінчик, на іншій коротший. І я приваляла кінчик від однієї шкарпетки до іншої і ось так розділила їх навпіл, ось ці ниточки, щоб було в мене однаково. І для того, щоб дов'язати мисочок, я знайшла у себе в залишках ось такий малесенький клубочок сіренького. І думаю, що я ось таким сіреньким дов'яжу ці мисочки. Гадаю, що так буде непогано. Отже, я дов'яжу, заблокую і покажу вам результат. Хотіла просто з вами поділитися, що я не вгадала, що в мене цих ниточок думала вистачить, але їх не вистачило навіть на такі малесенькі шкарпеточки. Ну, нічого страшного, дов'яжемо сіреньким. Сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте червня. Ось у мене висохли на блокаторах шкарпеточки, ті, що я вчора дов'язала. Як бачите, в мене трішки не вистачило і прийшлося дов'язати ось тут по три рядочки із алізе сіренької, але нічого. Зараз я зніму з блокаторів, показати. Так, ось такі шкарпеточки маленькі, гарні. Ну, думаю, що ці сірі кінчики не критично. Але якщо б я ось тут на халявці, ну, на два рядочки б менше пров'язала, то тут би вистачило. Ну, нічого страшного. Так, ці шкарпетки, ось дивіться, блокатори в мене, я їх вирізала, це тонка така дощечка для, ну, кухонна. В наборі їх було чотири дощечки. Вона зовсім тоненька, дуже гнеться, але для маленьких шкарпеток вона гарно підходить. Єдине, що мені не дуже подобається, вона з однієї сторони гладенька, а з іншої така липка. Це для того, щоб коли нарізаєш на столі, вона тоді, бачите, не скользить, її ніяк не можна здвинути. А цією стороною скользить. Ну, я протирала цей липкий слой, але воно, в принципі, не заважає сушити шкарпетки. Так, ось такі в мене блокатори.
І вчора ввечері я розпочала ось в'язати ще одні шкарпетки, зараз вам покажу. Ця шкарпетка тільки резиночка і халявка зв'язана, ось так. А тут я вже зв'язала і вгору стіночку п'ятки. Бачите, це в мене один моточок ниток розмотаний на два. Починала я не однаково, і <laughs> поки що я не бачу, щоб ці шкарпетки були однакові. Ну, це з одного моточка. З одного, тільки по ось цьому можна і цьому кольору здогадатися. Такого зеленого на цій ще немає, бачите? Ось так. Можливо, сьогодні дов'яжу. Так. Ось такі поки що мої справи, буду ще дов'язувати. В мене ще є клубочки, які я приготувала для цього розміру шкарпеточок. Ще мені в'язати багатенько. Принаймні, крім оцих, у мене є ще три кольори. Отже, кому цікаво дивитися далі, слідкувати за моїм в'язанням, дивіться далі, я покажу вже ось ці наступні готові шкарпетки. Сьогодні субота, п'ятнадцяте червня. В мене зв'язалися ось ці шкарпеточки маленькі, і я їх вже заблокувала і хочу вам показати. Вони зв'язані з одного клубочка, розмотаного на два, але бачите, вони в мене вийшли різні. Це, звісно, видно, що вони з однієї ниточки зв'язані, але ось на цьому мені цей, ця шкарпетка більше подобається, тому що тут воно вийшло такими секціями-полосочками. А тут починалося наче секціями, але потім пішла ось ця якась така незрозуміла секція. Взагалі я не розумію, що воно тут. Е, можливо, повинна бути була отака, і тут якийсь брак, бо тут ось є такі вкраплення білого. Ну, незрозуміло. Тут такої секції зовсім не було. І ось тут починається ось ця ось така рябенька секція. Тут, здається, один рядочок, і ниточка була обірвана і прив'язана вузликом. І в мене вийшло ось так. Але все одно я рада, що я вив'язала залишки ниточок на ці маленькі шкарпеточки.
В принципі, видно, що вони е, пара. Думаю, що так. Кому не дуже принципово, щоб дві шкарпетки були е, абсолютно однакові, то, в принципі, непогано. Так, це мої наступні маленькі шкарпеточки. І хочу вам показати, я ось розпочала. Це також була, був один моточок ниточок, я його розмотала на два, але ось цей такий рожевий, а цей такий фіолетовий і далі зелений йде. Ось резиночки тільки розпочала, не знаю, які вони вийдуть, але це з одного моточка. З одного, воно так переходами там переходить, ось так. Буду в'язати далі, подивимося. Ниточка дуже приємна, вона, мабуть, в якійсь такій обробці. Після того, як в'яжеш, на руках залишається такий приємний, як наче кремом намазав руки. Якась тут є обробочка у цієї ниточки. Ось так. Буду продовжувати в'язати, наступні вам ці шкарпетки вже готовими покажу. Сьогодні понеділок, сімнадцяте червня. В мене зв'язались ось такі райдужні шкарпеточки. Це був один моточок, я його розмотувала, і в мене ще залишилися ниточки, бо ця ниточка дуже тоненька. Вони такі прям тоненькі-тоненькі вийшли. І важать вони двадцять грамів, ці шкарпетки. Нитка йшла, якщо отак от. Тут ще ось тільки початок рожевого, і він потім повинен був перейти в цей рожевий. Ось так. Вони, звісно, дві різних, але я гадаю, що їх можна носити разом, тому що це з однієї ниточки зв'язані шкарпеточки. Так, ці. І в мене ось я почала, зробила набірний край ось із такої ниточки. Такі клубочки в мене. Їх тут, здається, двадцять два грами. Ну, я думаю, що чи двадцять чотири грами, мабуть, двадцять чотири грами. Я думаю, що в мене вистачить. Ось тільки набрала, буду в'язати наступні ці шкарпетки маленькі. Як зв'яжу, покажу вам їх уже, мабуть, готові.
Сьогодні четверг, двадцяте червня, і в мене сьогодні вам показати дві пари шкарпеток. Ці я дов'язала і заблокувала, висушила. Дуже гарна ниточка, мені дуже сподобалась. Але так як це був остаток ниточки, то на цій шкарпетці дуже гарно виклались кольори, вони виклались такі полосочки. А на цій шкарпетці якось не вийшло цих полосочок, ниточки було дуже обмаль, і тому не було як вибирати, щоб і тут, і тут були однакові шкарпетки. В'язалися вони, був клубочок той розмотаний на два, і як вийшло, так і вийшло. Але ниточка ця дуже гарна. Я сфотографувала ці шкарпетки і спробувала через Google Фото знайти, що це за пряжа. Мені вдалося знайти, що це Drops Fabel. Якщо я правильно знайшла, дуже схоже на Drops Fabel. Якщо це так, то в'язати було дуже приємно. Це в мене залишки стокової пряжі. Ось такі шкарпетки. І ось я щойно дов'язала, дуже мучилася з ними. Це був залишок також ниточки, не знаю, що це за ниточка, але також дуже приємна. Вони не заблоковані, я їх щойно-щойно дов'язала і одразу вам знімаю. Е, не знаю, що це за ниточка, е, але вона приємна, вона товстенька, гарно в'язалася. Також тут клубочок був розмотаний на два, але на два нерівномірних клубочки, тому що там був вузлик, був один більший, один менший. Ось ця шкарпетка зв'язана з більшого клубочку, тому тут секції йдуть так, як вони йшли в цьому, у справжньому клубочку. А тут секції йшли ось так от до середини ось цього такого світло-фіолетового. І ось тут мені прийшлося з'єднати ниточку з цього клубочка, але з іншої сторони. Я приєднала, і вийшло так, що воно йшло ось сюди, в цю сторону, а потім я приєднала цим самим кольором, воно так само співпало, я не підбирала, і воно пішло знову, якби знову в цю ж сторону навпаки, знову цей же колір, потім на мисочку ось цей колір. Але я їх зв'язала так, як звичайно я всі шкарпетки цього розміру в'язала. І е, Це в мене тут від початку п'яточки до початку мисочка двадцять п'ять рядочків ось тут, разом зі збавляннями. Ось тут двадцять п'ять рядочків. Я так пров'язала, і мені не вистачило на три рядочки, щоб закрити мисочок. І я вирішила, це вже було вчора пізно ввечері, і я вирішила е, ну, додати сюди на кінець мисочка біленьку ниточку і дов'язати. Але я залишила це на ранок, а сьогодні вранці я прокинулась і вирішила, що я не хочу додати сюди білу ниточку, так як у мене біла Alize суперво, або Супервош, або Артісан, не пам'ятаю, Артісан, скоріше за все, біла. І вона ем, відрізняється від цієї ниточки, ця товстіша, і я не хотіла в мисочок додавати білу, тому я вирішила розпустити мисочок і е, розпустити на один рядочок менше, щоб тут було не двадцять п'ять рядочків, а двадцять чотири. Але я сьогодні цілий день, цілий день з цими шкарпетками граюся, тому що на одній шкарпетці, на оцій, я розпустила двадцять три рядочки, два я розпустила, щоб уже наверняка мені хватило. Зв'язала мисочок, і в мене залишилась досить така довга ниточка. Потім я на цій шкарпетці розпустила двадцять чотири рядочки, зв'язала і залишився маленький залишок ниток. Мене це влаштувало, тому я знову тут розпустила мисок, дов'язала і зробила однаково по двадцять чотири рядочки, і все закрилося цією ниточкою. От. Хочу вам показати, ось у мене отакі шматочки ниточок залишились. Я, звичайно, такі шматочки ниточки викидаю, але чомусь подумала, ну, ось цей, звісно, треба викинути, а ось цей довгенький. Я не знаю, чесно, ви залишаєте такі шматочки ниточок чи викидаєте? Я завжди викидаю, бо це дуже малий шматочок ниток. Але подумала, наприклад, а може хтось і не викидає? В принципі, цією ниточкою можна зв'язати ці дві шкарпетки або бірочку до них причепити. Чомусь мені стало жалко викидати ці ниточки. Цікаво, напишіть в коментарях, хто викидає такі шматочки ниток, а хто залишає для того, щоб, наприклад, зв'язати дві пари шкарпеток або прикріпити бірочку.
На цьому поки що на сьогодні все. Ці шкарпетки я зараз виперу і надіну на блокатори для того, щоб вони висохли. І підозрюю, що в мене є ще один моточок ниточок маленький. Якщо я його знайду, я почну в'язати шкарпетки. Якщо ні, то на цьому кольорі вже буде все. Це в мене сьомі шкарпетки з цієї серії. Отже, кому цікаво, не перемикайтесь, дивіться далі. Я далі покажу або вже всі готові шкарпетки, які нав'язала цього розміру, або будуть, можливо, ще одні. До зустрічі! Так, сьогодні у нас уже четверг, двадцять сьоме червня. Я вже так давно записую цей влог, що навіть не пам'ятаю, якого числа я його почала записувати. Все не було часу мені дов'язати ці шкарпетки, але ось. Так, це ті шкарпетки, які я обіцяла заблокувати і показати. Ось вони так виглядають. Це я все в'яжу, нагадую, із залишків. Вийшли вони в мене такі. Ну, нічого, свою функцію вони виконують, зберігати тепло ніжкам. От. Ну, а щодо красоти, то, ну, таке. Ось на цій шкарпетці було менший був клубочок, ніж на цій. Я від цього клубочка відмотала і з іншої сторони, ось тут посередині я прив'язувала, і воно пішло, йшло в цю сторону візерунок, а потім пішов якби в обратну сторону, ось видно, що воно в іншу сторону повторюється. Ну так, зато ниточок вистачило, такі шкарпеточки в мене вийшли. Так, і ось це я знайшла ще один клубочок і зв'язала ще одні ось такі шкарпеточки. Маленькі, навіть тут викладалося воно такі полосочки і жакардики. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. І загалом у мене виходить, зараз вам покажу, ось така кучка шкарпеток я ось нав'язала. Тут е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім пар. Вісім пар шкарпеток. Ось я вам зараз їх розложу, покажу всі шкарпетки, які я нав'язала. Це все шкарпетки одного розміру.
із залишків пряжі, які в мене було. Це розмір на п'ятнадцять з половиною сантиметрів по стопі, п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось це всі шкарпетки нав'язані. І зараз вам хочу ще виділити ось ці. Так, ці я зараз приберу шкарпеточки. До речі, на всіх шкарпетках у мене е, мисочок зірочка укорочений. Лише на самих перших шкарпетках, ось тут у мене бабусин мисочок, той, що на чотири, на чотири ділиться і закривається. Це на перших у мене так. На всіх остальних шкарпетках у мене зірочка укорочена. Так, чому я виділила ці шкарпетки? Бо в мене до них є зв'язані ось такі великі шкарпетки. Можна використовувати як family look. Ось так. Ось одні шкарпетки. Так, це один набірчик можна. І ось ці. Тут також ось такі шкарпетки. Великі шкарпетки зв'язані на розмір сорок один, і ці попередні. Тут вив'язана рюшка. І маленькі для мами і для доньки шкарпетки. Ось так. Такі в мене в'язалочки. Отже, я закінчую цей дуже довгий мій влог по в'язанню цих шкарпеток. Ось оці. І у мене вже є ідеї. Я хочу розпочати в наступному влозі в'язати новенькі шкарпеточки. Це будуть також маленькі шкарпетки. Але кому цікаво, то тоді дивіться моє наступне відео. Я е, вже розпочала в'язати, кому цікаво, дивіться. Отже, дякую всім, хто додивився цей мій дуже довгий влог по часу до кінця. Дякую всім за вподобайки, за коментарі. Буду дуже вдячна, якщо ви мені допоможете в просуванні мого каналу на Ютубі. Він в мене ще молоденький, дуже мало в мене підписників. Кому цікаво дивитися, що я в'яжу і те, що я вам розповідаю, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені буде дуже приємно. Я дуже рада всім новим своїм підписникам.
Всім дякую, до побачення і до наступних зустрічей!